Слава Україні! Ми починаємо. В ефірі телеканалу FREEДОМ військовий аналітик та колишній співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому-п'ятнадцятому роках Іван Ступак заявив, що кількість ударів українців по Чорноморському флоту в останні місяці набагато більша у кількісному вираженні та якісному, ніж це робить Чорноморський флот ер еф по території України. Можна порахувати, скільки кораблів Чорноморського флоту вже вибуло з ладу. Не тому, що зламалися, а тому, що вийшов із бухти і отримав. То безпілотник прилетів, то ракета Storm Shadow прилетіла прямо до ремонтної бази. Тобто, дійсно, Україна взяла ініціативу над Чорноморським флотом Російської Федерації, сказав Ступак. Експерт також наголосив, що зе ес у показують відмінні результати з ліквідації техніки зе ес ер еф і підкреслив, що регулярність прильотів по Криму збільшується. Гість ефіру також зазначив, що росіяни отримують задоволення від того, що їхня армія завдала потужного удару по енергооб'єктах України. Колишній міністр оборони, а нині науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради Андрій Загороднюк вважає, що в ситуації, коли Росія блокує українські порти, а країни НАТО не можуть допомогти розблокувати українську чорноморську торгівлю, українські сили вимушені діяти самотужки. Їм не залишається нічого іншого, як позбавляти Росію її кораблів. У нашому експертному середовищі іншої стратегії не бачать, як один за одним знищувати російські кораблі, каже він. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Джон Гербст, старший директор Євразійського центру «Атлантична рада» і колишній посол США в Україні, каже, що з огляду на те, що українці вже продемонстрували цього року і минулого, коли потопили крейсер «Москва», знищення російських кораблів по одному виглядає як реальна перспектива. Він звернув увагу на те, що російська пропаганда намагається представити цю операцію як те, що Київ, який зазнає невдачі в контрнаступі, намагається відвернути увагу. Ми знаємо, що українці не зазнають невдачі в контрнаступі, але це така ганьба для росіян, що пропаганді потрібно виставити цю подію в найкращому світлі. Чим більше буде таких подій, тим швидше прийде успішне закінчення цієї війни, сказав Гербст. Американські експерти наголошують, що досі прохання Києва до НАТО забезпечити охорону цивільних кораблів не знаходили підтримки. Але зрештою послаблення Росії на Чорному морі може змінити погляд НАТО на те, що можна робити у цьому регіоні. Взяття під контроль ситуації в Чорному морі та поступове знищення російського Чорноморського флоту було б величезною стратегічною перевагою, яка могла б фундаментально змінити те, як НАТО дивиться на операції у цьому регіоні, вважає Дебра Кейган, старша радниця Євразійського центру «Атлантична рада». Щодо України, то дослідниця, яка раніше працювала у Пентагоні, каже, що військові експерти вважають, що перевага в повітрі та на морі – це шлях до перемоги. Якщо ви контролюєте повітряний і морський простір, ви перемагаєте. Тому все, що Україна може зробити для того, щоб зменшити російську морську перевагу, буде мати величезне значення. Якщо це можна буде поєднати з перевагами в повітрі, які нададуть літаки еф шістнадцять, призведуть до стратегічних проривів, а не лише тактичних, сказав Кейган.
За її словами, європейці допомогли просунути американську позицію щодо надання літаків. Данці, нідерландці стали на чолі цієї коаліції. Літаки четвертого покоління призведуть до змін. Мені вже набридло читати статті, де пишуть, що вони можуть призвести до змін десь за рік. Це не так, сказала Кейган, яка працювала багато років у Міністерстві оборони США. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал.